Вітаю вас, малята! Мама, мама, гарне слово. Тільки скажеш, все готово. Мама кашки. Кашка є. Мама чаю. Вже нальє. Мама спадки. Вже роздітий і у ліжку, і укритий. Мамо, ніжку зав'яжи. Мамо, сказку розкажи. Мама, мама, гарне слово. Тільки скажеш, все готово. Малята, незабаром ми визначатимо чудове свято. Свято всіх мам, яке так і називається День Матері. Мама – це найрідніша і найдорожча до кожного з нас людина. А ви, донечки та синочки, найдорожчі для своїх матусь. Саме тому мама ставиться до своїх дітей із безмежною щирою любов'ю, добротою та ласкою. Розкажіть, а як ваші мами ставляться до вас? Дбаючи про вас, мама часто забуває про себе. Не доспить, щоб приготувати вам щось смачненьке. А коли ви хворієте, мама настільки хвилюється, що ладна зробити і віддати все, аби її дитина знов була здоровою, усміхнутою і щасливою. На початку травня в Україні відзначається День Матері. Це свято любові, день, коли ми маємо подякувати нашим мамам за все те добро, що вони для нас зробили. Цього дня маленькі, вже дорослі діти вітають зі святом своїх мам, готують для них подарунки, щоб порадувати їх. Зі святом вас, рідні наші!